В етері студійному у нас політичний технолог Олексій Голобуцький. І, власне, давайте продовжимо ось такою темою. Після того, як в Україні закінчиться війна, гарантії безпеки для нашої держави має взяти на себе Європа. Таку заяву зробив радник президента Штатів Дональда Трампа з питань нацбезпеки Майк Волц. Водночас він наголосив, США повинні повернути витрати на військову допомогу Україні через співпрацю у сфері рідкоземельних металів та природних ресурсів. Волц підкреслив, що Трамп має намір завершити війну, а питання подальших гарантій безпеки залишається за європейськими країнами. Наступного тижня у Європі це питання обговорюватиметься представниками американського керівництва, зокрема і держсекретар, голова Пентагону та віцпрезидент Волц також зазначають, що можливо зібрати всі сторони за столом перемовин, оскільки світові лідери готові допомогти у врегулюванні конфлікту. Ну і от, власне, на цьому фоні Мюнхенська конференція з безпеки, вона ж буде таким майданчиком, правильно я розумію, пане Олексію, віцпрезидент Венс вже сказав, що має намір зустрітися з президентом Зеленським. На півкроку назад, пам'ятаєте, на минулому тижні Трамп обмовився, що probably, ймовірно, зустрінеться із президентом Зеленським наступного тижня, себто на цьому тижні. Не зрозуміло, ну от як конфігурації поки немає, але принаймні заява така, обмовка така у Трампа була.
Ну, можливо, варіант такий, що е, попередньо він поговорить, Зеленський поговорить з Ді Венсом, mm-hmm. якщо будуть якісь, ну, наприклад, е, ми не знаємо, який план у Трампа, mm-hmm. <laughs> як він збирається його, да, як, які умови, як він збирається домовлятися з Путіним, можливо, вже є певні домовленості і треба.
А кажуть же, що нема поки що, да? І, і давно казали, що ще нема. Mm.
Тобто я розумію так, що якщо, можливо, це моє абсолютно ні на чому не ґрунтоване припущення, ну, ми розуміємо, ми живемо зараз в такому світі, що е, вилетіти з Мюнхена до е, Вашингтону, так, це така вже серйозна проблема.
Ну так. Припущення. Вашингтону.
Е, тобто, якщо потрібно буде, щоб е, уламував, так би мовити, використовую таке слово, Зеленського, і не вистачить Ді Венса, mm. так, можливо, буде зустріч Трампа. Чи навпаки, Трамп спочатку хоче переконатися, що Зеленський розуміє, про що йде мова, на які поступки треба mm. йти, і після цього він так би, ну, зустрічається там же де саме, немає значення, зустрінеться з Зеленським, і, мовляв, це буде вже, ну, як він каже, да, що в будь-якому разі треба згода з української сторони, згода з російської сторони. І, так би мовити, це е, закривається ця тема, от українська сторона вже все зрозуміла, моменти плану, є погодження, все, Україна погоджується, так? І тепер починається момент е, з Путіним. Е, мабуть, у Путіна все ж таки в ситуації, як ми бачимо, яка постійно там Трамп то телефонує, то не телефонував Путіну, там якісь такі вкиди робляться інформаційні, що все ж таки є якісь попередні умови взагалі щодо початку певного переговорного процесу, так? І на цій Попередні умови, можливо, буде схиляти, так мовити, Ді Венс і Трамп Зеленського. Які ці попередні умови, можна тільки здогадуватись. Я думаю, ну, логічно абсолютно, що Трамп, ой, Трамп, Путін не хоче, і він це вустами своїх представників, в принципі, заявляє. Вони не хочуть припинення вогню до того, як починати мирні переговори. Це, так мовити, і зрозуміло, з якої причини. Бо якщо ти хоч на день припиниш, і тобі щось не влаштовує, ти знов починаєш воювати, подвійна агресія в одній війні – це вже занадто, навіть для Путіна. Mm-hmm. І це буде виглядати, ну, там, і для китайців, і для всіх інших дуже некрасиво. Ну, принаймні, ну, важко мені уявити, як вони це будуть вже, ну, mm-hmm. якщо змирилися з трирічної давнини випадком, так, що почалася повномасштабна війна, а ось тут нібито домовились, припинили війну, припинили обстрілювати, так, все там один одного поздоровили, нарешті перестали гинути люди, там руйнуватися будівлі, і щось Путіна не влаштовує, і він знов починає, в нього і варіанту та іншого не буде, так? Тому він хоче, щоб всі ті умови, які він буде виставляти, щоб вони відбувалися без припинення вогню. Uh-huh. Щоб він не був, ну, він, ну, ситуація, що виглядала так, ну, не домовились. Процес продовжується, війна продовжується, не домовились, так? Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Трамп, звичайно, його абсолютно не влаштує варіант. Його взагалі, судячи з цього, не хвилюють подальші ситуації. Як мирні переговори будуть відбуватися, на що, про що домовляться. І це його менше хвилює. Його хвилює момент показати ефективність його дій. А ефективність найбільш така очевидна, яку можна помацати, яку можна показати американцям, показати всьому світу, це коли припинять стріляти. Не коли там почнуть довгі переговори, яка там територія, що, умови, НАТО, не НАТО, це дуже, дуже важко і дуже, ну, це проходить, ми ж розуміємо, в якому світі живемо. А ось бамс, припинення війни, я про це давно достатньо кажу, Нобелівська премія миру, тріумф, медійна, так би мовити, а далі, а далі цим повинна займатися з точки зору Трампа, що знову ж таки, я, ну, можна, звичайно, закидати йому, що він не бачить стратегічну проблему, що не можна Європі повністю віддавати е, цю проблему, що ця проблема так чи інакше, в найгіршому випадку, якщо розвитку, вона все одно торкнеться Америки, так чи інакше. Тим більше, знову ж таки, у нього тільки чотири роки, да, за чотири роки багато що змінитися може і все таке інше, але з формальної логіки він, на жаль, правий.
Це ваш континент, у вас достатньо, ви це найбагатша частина світу. Рівень життя в багатьох європейських країнах вищий за американський рівень життя, так?
Скидайтеся по п'ять відсотків В В П, та...
Так, бо ви не скидуєтесь на оборонку, mm. ви прикриті е, ядерною парасолькою американською, ви взагалі клали на всі ці проблеми протягом останніх тридцяти років, mm. і ви змогли підняти настільки рівень свого соціального життя, так, що ви стали взірцем для всієї планети, і це дуже часто закидують американцям, так, що ось така західна країна, найбагатша країна, наймогутніша країна, а в них, ну, грубо кажучи, соціальні права, там соціальні ці, ну, трохи, м'яко кажучи, на нижчому рівні, ніж в більшості країн Євросоюзу.
Я хочу з вами е, поговорити, пане Олексію, про політичну технологію. В якому сенсі? Щоб ви розтлумачили. Ви, певне, бачили, та вчора надвечір з'явилося відео е, Трампа з прес-конференції, але озвучено, перекладене е, таким чином, що він е, каже, що він поговорив з Путіним і сказав, що от якщо ти, значить, не припиниш, та от, значить, у нас є важелі, щоб Україна записала у свою конституцію ті території, які е, вона контролює, і тоді е, тобі це не сподобається. Умовно кажучи, оцей діпфейк, е, який з'явився, та, з точки зору політичної технології, бо е, я хочу з вами його обговорити, бо зустрічав думку, що цей меседж, він же так прям вперше е, прозвучав у публічному просторі, щоб Україна записала в Конституцію, може записати, ймовірно, знову ж таки, з точки зору створювачів цього е, діпфейку, та е, російські території.
Ну, зрозуміло, що це такий дуже слабкий в цьому плані аргумент, так би мовити.
Угу.
Зрозуміло, мені здається, мені принаймні зрозуміло, що це з нашої сторони діпфейк. Ми показали, хто це робив, уяви не маю, uh-huh. Але ми показали, що в цю гру можна грати вдвох, як мінімум, а в трьох і в чотирьох. Бо, ну, Трамп взагалі живе одними фейками, так, російська пропаганда теж одними фейками живе. У нас теж багато фейків, але вони взагалом стосуються, в першу чергу, внутрішньої mm. ситуації, так? Ну, от внутрішньо у нас дуже багато фейків. А тут ми запустили на такому рівні такий зовнішній фейк, такий достатньо серйозний. Ну, тут, тут, мені здається, мета найголовніша – це показувати слабкість російської позиції, мовчання. Зараз найбільша проблема взагалі в цьому, всій темі, які ми обговорюємо, от всій темі, mm-hmm. так? От Мюнхенська конференція, не mm-hmm. Мюнхенська конференція, зустріч, не зустріч. Це в тому, що нема чіткої просто позиції. От Путін вийшов, він же може, для нього це взагалі не проблема. Вийшов і сказав, що він, ну, Що треба зробити, наприклад, так, для того, щоб розпочати мирні... Чи взагалі він погоджується на мирні переговори? Тому що, ну, зрозуміло, Путін грає в таку гру, що ви там між собою поки сваріться, домовляєтеся, а я от постійно закидую, я не мож, не відмовляюсь від переговорів, бо це мені не вигідно, бо я тоді встаю таку позицію, що я взагалі зі мною не, не можу домовлятися. Але я не кажу про чіткі. Оця вся ця так звана С В О з російської точки зору, вона ж постійно, вона абсолютно перекрита неясними цілями, абсолютно неясними цілями. Тобто ціль, яку ми всі розуміємо, це знищити Україну, вона, вона не сказана отак от напряму, так, що Путін вийшов і сказав, я хочу всіх, щоб от тридцять мільйонів, щоб зникли, щоб Україна зникла і так далі.
Денацифікація, демілітаризація, та, і вся оця історія.
Там цілі такі, де, демілітаризація, де, ну, це все, що ви порахували, плюс там він вніс території українські, які ще не захопив в Конституцію, там оці от всі проблеми, тому що у нас позиції, ну, відносно чіткі.
Ну,
Ну, мається на увазі, да, була позиція повернутися кордонів до двадцять першого року, а тепер ми зійшлась позиція припинення вогню на лінії, ну, на якій відбуваються бої, так би мовити, так, на якій відбувається війна. А, і це, і це, чим далі Путін буде мовчати, бо він дуже часто в, кризи, в кризових ситуаціях займає таку позицію, він мовчить чи взагалі кудись зникає, там на Алтай їздить і тому подібне. А, він вважає, що це виграшна для нього стратегія. Ну, наша сторона, можливо, так вважає, що це навпаки програшна стратегія і намагають підкреслити на такому рівні. А що в результаті? Ну, це гра. Це гра на, таку, на дуже високому рівні з точки зору е, є демократичний президент, схильний до авторитарних методів прийняття рішень, це Трамп, mm. є просто чистий автократ, це Путін, так? І є дуже нестабільний режим наш, мається на увазі, так? Дуже нестабільний, який знаходиться в стані війни, і він, ну, ми і до того не були взірцем демократії в світі, так би мовити, mm-hmm. так? І зараз він тако, теж знаходиться в такому стані, дуже все зав'язано на конкретних особистостях. От конкретно Путін, mm-hmm. Трамп, Зеленський, так? І такі речі, особливо в грі з Путіним uh-huh. і Трампом, особисто, коли uh-huh. торкаються от конкретно, щось сказав не те, чи щось те сказав, воно дуже впливає на прийняття, в тому числі, рішень.
Тобто от такі історії технологічні, вони можуть саме впливати на людину, яка приймає рішення, правильно, з іншого.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Оце, оце, оце цікаво. Тобто не, не стільки на суспільство, да, а
Ні, суспільство, суспільство, ну, давайте так, в Росії взагалі то, то, точка зору суспільства не цікавить Путіна, так?
ну, там формування думки, формування не.
Uh-huh.
В Америці цікавить, звичайно, так, але зараз є такий період, це, так би мовити, медовий місяць е, у Трампа любові виборців до нього.
Угу.
Він може тривати там півроку, там дев'ять місяців, сто днів, по-різному, так, коли він все ж таки йому ще довіряв, тільки прийшов, він щось там робить і так далі.
сто днів, квартал, да. Не питають з нього суворо.
Да, система, з якою він намагається зараз боротися mm-hmm. всіма можливими засобами, тобто цей так званий Deep State, ця система ще не показала зуби, але вона готується, звичайно, тому що, ну, ми знаємо, безліч судових же рішень є, і їх буде ще більше по відміні там цих указів Трампа. Демократи повинні оговтатись після такої поразки, mm-hmm. якось е, ну, почати, так мовити, грати вже е, в гру на протистояння з Трампом. Це все от. Тому в нього є достатньо обмежений період, коли він може, в принципі, не звертати увагу на думку громадськості щодо прийняття рішень, особливо в міжнародній політиці.
Перед тим, як ми наприкінці етеру товариства дамо збір, у нас хвилинки дві з половиною буде, пане Олексію, я хочу закінчити тією темою, з якої ми починали, темою виборів, але з американським акцентом. Адміністрація Трампа, орбіта Трампа, наскільки це значущий, наскільки це важливо і наскільки оцей аргумент виборів вони будуть ставити в перемовинах як, можливо, наріжний.
Ну, цей варіант він є, в принципі, не даремно вони натякають, і такі витоки інформації з приводу розмов про вибори відбуваються. Що знову ж таки логічно, що Трамп людина достатньо, він нарцис, він, у нього є певний психотип. Можливо, йому просто особисто, можливо, абсолютно не це не заперечую, йому не подобається, наприклад, фігура е, нашого президента на даний момент. Так? І він думає, що буде якась інша, і це буде нова історія, не пов'язана з Байденом, і якось, можливо, такий варіант. Можливо, варіант того, що, до якої я більше схиляюсь, все ж таки перекинути відповідальність на прийняття певних рішень на український народ. Повертаючись до тої розмови, яка була на початку. А вибори, якщо вони будуть, якщо будуть як результат mm. припинення вогню, вони будуть, мені здається, дійсно як вибір між позицією перетворення України в Ізраїль чи позиція перетворення України в буферну зону спільну, як для Росії, так і для Європи, так би мовити, так?
З, з врахуванням інтересів не тільки європейських, а, звичайно, і російських інтересів.
Чи правильно я розумію, пане Олексію, та ні, не розумію, хочу, щоб ви сказали, що ви бачите з цього приводу, що і на місцевому рівні, там мається на увазі на рівні місцевого самоврядування, ну і трошечки вище, якісь е, політично-технологічні процеси, що свідчать про ймовірну підготовку до виборів, йдуть чи ні?
Ну, йдуть, ну, ну до мене там особ... особисто звертаються люди, які хочуть йти в, на місцях, так би мовити, ну, в різних регіонах на вибори Верховної Ради. Просто, ну, це розумієте, зараз це така гра. Ну, з одного боку, всі ті, хто зараз трошки стартували, ну, вони розуміють, що у них можливостей провести повноцінну кампанію буде значно менше, ніж, наприклад, у влади, так?
Угу.
Ну, з багатьох причин. Ще невідомо, як ми будемо розходитись з цими телемарафонами і з усіма іншим, так? Як ознаками саме військового стану.
Угу.
А, тому казати, що ви, чим ви займаєтесь, на що ви це робите, напряму теж, тому що, ну, от стартануть вони в будь-який момент, так? Всі готові, влада готова повністю, а опозиція чи якісь інші там треті сили, вони абсолютно не готові, бо вони чекають, коли буде там, ну, формально заявлено про те, що дійсно вибори будуть.
Пане Олексію, спасибі вам велике за те, що допомагаєте розбиратися у процесах, в тому числі і внутрішньо політтехнологічних. Політичний технолог Олексій Голобуцький цієї години був у студії телевізійного каналу «Прямий».